Доброго суботнього дня усім, такого не надто уже літнього, після дощу у нас. Вчора дощ трішки, можна сказати, поправ. Але я, якщо чесно, на той дощ чекала. Трішки він був потрібен, пізніше розкажу для чого, а зараз вийшла картоплі копнути. Ось так у нас дощить сьогодні практично цілий день, з невеличкими переривами, але я тому дуже радуюсь і дуже тішуся. Картопля посохла практично, у бур'янцях стоїть, ну то таке. Вона вже буде скошуватися та готуватися до копки. Але з цієї сторони не копала, тому що Юра забороняв. <laughs> Тут якась картопля у нас біла, біла одного сорту, а це поки його немає зараз, то думаю, я таки е, трішки копну тута. Мені ж цікаво побачити. Дивлюся, що дуже багато, бачите, дощ проляв і видно, що вона багато так лежить під, під верхом. Ну, зараз копну, побачимо, що тут. Значить, ось копнула один корінчик. Картопля гарна, нічого не скажу. От, оце один корінчик викопала і ще один копнути, то йому найти вже варити їсти. Але що хочу сказати, що дивіться, бачите? Бачите? Гниє, картопелька гниє. І нібито ось було і тепло, сухо, а вона тобі уже є. Ну, нічого, будемо, будемо копати, будемо бачити, що робиться, але хвалити Бога. Та тепер ще копнула моркви, тому що картоплю хочу тушкувати. От, з морквочкою, цибулькою. Дивіться, тепер що покажу. Обіцяла якось, що буду показувати, що у мене з морквою робиться. Ще її не викопую, звісно, але ось так, як вздовж прокопала. От, дивіться, з половини. Бачите, яка морква? Фіолетова. І ще я хочу сказати вам, що ще є така гарна, дорідня морква.
Наче столовий буряк. І це буде з половини. Копаю моркву, і це щось страшне. Що, люди добрі, куди, куди така морква годиться? Що з нею можна робити? Згодовувати? Не знаю. Хтось мені, хтось мені казав, що це як то якась салатна морква, чи яка. Але ж я оце, <laughs> слухайте, я, я такої моркви не знаю. Це в мене, ну, було колись, попадало там десь одна, дві на всю моркву. А це з половини вся така морква. Купувалося в магазині насіння. Що це воно таке? Оце таке буду, оце таке буду накопувати, оце буду таку моркву мати, га? Що ви тут, цигани? Нема Іванка, Іванко гостює бабусі. То мушу носити, годувати, бо зараз як нахопиться вдома, це то сам перед буде питати, ти моїх кролиць годувала? Да, хрумкайте. Добрий день. Що ви там вже розбираєте? Почався хлопців ранок після дощу. Скачка виперлася наверх. Що ти там забула? Горіха обдовбуєш чи що? Облітає, геть облітає. Осінь буде. Це ж десь були, порозбігалися, насипала їсти, збігаються. Свині кричать, як з голодного краю, треба йти годувати. Ну, але то таке. Проблеми городні, ніде не дінуться. У мене вони одні, другі і ще й треті. Але дякувати добрим людям. <laughs> Зателефонували, питають, помидорок не хочу. А чого ж не хочу? Хочу, я все хочу, що дають. <laughs> Тому що своїх оце тільки на салат. І раз була, закривала вже, і то ще магазинних докуплювала, ходила дитина, щоб це там хоч кілька баночок було закрите. От. А це люди передали е, раз, дякую. І е, сьогодні Юра ще візьме, от, ще дадуть, то буду закривати. Сьогодні в мене е, помидорний день буде. Буду закривати, можливо, щось помариную, щось поквашу. Ну, ще дуже люблю аджику, але до аджики ще потрібно перцю, якого теж ще немає. Є, але там на городі ще зелений, як мур. Коли він має червоніти, то не знаю.
Ось уже поготувала баночки. Баночки будуть літрові і півторачні. Хоч раніше завжди помидори, як були, то закривала виключно трьохлітрові банки. А це треба робити меншенькі, тому що так <laughs> підозрюю, що їх треба буде в меншеньких баночках. То вже баночки підготувала, зараз буду закладати. Тепер для одних помидор я підготувала часничок, для інших цибульку. Ці, що з часничком, будуть ціленькі, а ці, що з цибулькою, будуть на половинку чи четвертинку. Отож, помідорки цілі у баночках. Я їх роблю з часничком. Часничку так гарно кидаю, зеленю, окріпець і обов'язково зверху кладу листочок хрону в кожну баночку. От. І е, вже заливаю маринадом. На дно лавровий листочок, трішки перцю чорного, трішки гвоздички у кожну баночку позаливала маринадом, воно собі повипливало. Маринад, що на одні помідори, що на інші, роблю однаковий. На шість літрів води я е, давала десять столових ложок солі і е, двадцять, дванадцять ложок солі і двадцять ложок цукру. От, і майже чотири стакани оцту. І таким маринадом заливаю, і вони виходять такі кисло, кисло-солодкі помідорки. От більше солодші, як от кисленькі чи солоненькі. І кожну помідоринку ще, е, <laughs> закладаючи в баночку, ще стояла цією циганською голкою, наколювала, щоб потім, як буду стерилізуватися. Ну, гарячим заливала, бачу, що нібито ні, не, не видно, що полопали. Буду стерилізувати, буду бачити. Стерилізуватиму у е, воді від закипання хвилин п'ятнадцять-двадцять, не довше. І закрутувати. І ось такі виходять помидори з цибулькою, ну тут уже без зелені. Перець, листочок, гвоздичка так само, маринад точнісінько той самий, просто перекладені цибулькою. І внеслися певні корективи, тому що закривала лише в кілових, в літрових баночках. З'явилася моя студентка <laughs> і каже: мамо, роби на мені ще помідори в маленьких. Дивіться, мусила ще я в таких мініатюрних баночках помидор ніколи не закривала. А вона мені, що зроби мені в маленьких, і що ви думаєте, мусила накладати ще маленькі баночки півлітрові. От, і буду все оце так закриваю. Зараз буду все ставити на стерилізацію. От, е, вже тут маринад, він прохолодний. От, і буду оце у холодну воду в кастрюлю, води майже аж по стіки.
От, і від закипання хвилин п'ятнадцять-двадцять. Все. І закручую. Такий в мене сьогодні день. І це я з першою партією помідор уже справилася. Друга буде чекати на завтра, післязавтра. Все. Гарного дня, гарного настрою, всього доброго.